Ось так виглядають наслідки ворожої атаки на Київ та Київщину сьогодні в день. Позаду мене знищені приватні будинки в одному з районів Київської області. Тут пошкодження отримав близько 30 будівель, а декілька з них повністю зруйновані. На місці продовжують працювати всі екстрені служби.
Apparently were damaged. As you can see, it causes a lot of
Коврик вообще лежав. Проходьте, дивіться. Ой.
Злякалась кішка?
Тільки знайшли. Чуть-чуть. Тільки-тільки знайшли.
Втекла, да, кудись?
Під телевізор.